Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина, ні батька, ні неньке, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні. За сльозами ледве ледве вимовляє доні, що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояре, в Московщині доня моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, то схід сонця була б утопила. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі. Та й вони карають, люди гнуться, як лози, куди вітер виє. сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сороці не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий? За що світом нудить? що зробила вона людям, чого хотять люди, щоб плакало серце моє? Не плач, Катерину, не показуй людям сльози, терпи, до загину, а щоб личко не марніло. З чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі, умийся сльозами. Умиєшся, не побачить, та й не засміються, а серденько отпочине, поки сльози льються. Полетіла, зустрілася. Пита чи нема мого Івана чорнявого? А ті ми не знаємо. І, звичайно, як москалі, сміються, жартують. Айда баба, айда, наші, кого не надують, подивилась Катерина. Й вибачу, люди, не плач, сину Малиха. Що буде, то й буде. Піду далі. Більш ходила, а може, й зустріну. отдам тебе, мій голубе, а сама загину.